Добрий вечір. Це четвертий випуск програми «Посол посла». Посол посла збільшує апетит, покращує настрій і показує те, як сильно про нас піклується Німеччина. Сьогодні я, а в моїй особі і всі ви, запрошені на захід, щоб відсвяткувати, мабуть, найголовніше свято Німеччини – День німецької єдності. У цей день німці святкують річницю воз'єднання Німеччини. Сталося це 3 жовтня 1990 року. І тепер Німеччина виглядає на карті так, як ми її всі знаємо. Саме з цим я вітаю Мартіна та його гостей. Пане Мартіне, добрий вечір.
Guten Abend.
Я вас вітаю з Днем єднання Німеччини. Я сьогодні був тут по вашому запрошенню, і якщо ви помітили, це я підсмажив сосиски, нарізав огурчики для бутербродів, тому якщо вам треба рецепт, звертайтесь до мене.
Also hervorragend, das wusste ich gar nicht.
Ось як. Це неймовірно. Я цього і не знав.
Die Würstchen waren ausgezeichnet. Sie haben sehr gut ausgeschaut, aber ich habe noch gar keins gegessen, weil ich den ganzen Abend rede und noch gar nichts gegessen und getrunken habe.
Ковбаски були пречудові. Вони дуже добре виглядали. Але я ще жодної не з'їв, тому що я весь вечір розмовляю, нічого ще не їв і не пив.
Aber auf das Rezept bin ich neugierig.
Але мені дуже цікаво дізнатися рецепт.
А ще мені дуже вразило різнокольорові вареники.
<laughs> Sehr gut. Haben Sie den Kuchen auch gebacken?
Дуже добре. Торт теж випекли?
О, ні, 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 до торта мене не допустили. Це був Тім Пранге. Він.
Ah, <laughs> sehr gut.
А, ну так.
Я хочу зекономити ваш час, тому, пане посол, куди ви мене пошлете зараз?
Ja, ich glaube, ich habe eine gute Idee.
Так, я гадаю, у мене є гарна ідея.
Wir sind jetzt vor dem Winter und dieser Winter wird sehr schwer.
Попереду зима, і ця зима буде дуже важкою.
Und es gibt Projekte, die, glaube ich, besonders sind, zum Beispiel mit Solarenergie.
І є, на мій погляд, особливі проєкти, наприклад, ті, що пов'язані з сонячною енергетикою.
Und ich habe eine Idee, es gibt eine kleine Stadt, da fährst du hin und besichtigst ein Projekt und ich glaube, du wirst sehr beeindruckt.
У мене така ідея. Є одне невеличке місто, ти туди поїдеш і познайомишся з одним проєктом. Я гадаю, ти будеш дуже вражений.
Я дуже вражений рівнем сьогоднішнього свята. У мене таке питання, яка вона німецька душа?
Ja, das ist eine ganz schwierige Frage.
Це дуже складне питання. Напевно, треба було б зараз сказати «читай німецьку поезію».
Wahrscheinlich müsste man jetzt sagen, lies deutsche Gedichte, aber ich habe eine andere Antwort.
Але я маю іншу відповідь.
Vielleicht ist es gut, mal den Deutschen beim Arbeiten zuzusehen.
Можливо, було б добре колись подивитися на те, як німці працюють.
Und ich würde dich nach Rohrich schicken, in ein Dorf, wo es deutsche Landwirte gibt.
Отже, я відправив би тебе до Рогів, до села, де є німецькі фермери.
Und ich glaube, das ist sehr interessant, mal zu schauen, wie diese deutschen Landwirte mit den Ukrainern zusammen dort arbeiten und produzieren.
І я думаю, буде дуже цікаво подивитися, як там німецькі фермери та українці разом працюють та займаються виробництвом.
Пане Мартін, тому я хочу, щоб ви мені показали напрямок, куди мені треба йти, щоб я пішов спостерігати і досліджувати нову допомогу від Німеччини.
Du gehst jetzt hier die Straße runter und immer geradeaus.
Тобі ось тут просто вниз по вулиці і весь час прямо.
О, ой, чуть забув. В мене вдома собака Трініті. Можна я вам залишу ключі від своєї квартири? Ви можете за нею доглядати?
Я дбатиму про собаку, поки ти не повернешся.
Ich kümmere mich um den Hund, bis du zurück bist.
О, дуже дякую. Ну все, я в Шацьк.
Усього найкращого, гарної подорожі.
Alles Gute, gute Reise.
Бувайте!
Я в буквальному сенсі пішов у Шацьк, тому що захід затягнувся до комендантської години.
Шацьк – затишне селище Волинської області, хоча ви, може, знаєте його за старою назвою Шичко. А ні, не знаєте, вона була до 1788 року. У Шацьку мешкає 5249 людей. А саме Юлія, Олена, Микола, Дмитро, Артем, брат Артема, Степан, Дмитро, Уляна, Віталій, Микита, Владислав, Денис, Карина, Вікторія, Жанна і Юрій, який є чоловіком Світлани, яка, як ви пам'ятаєте, є дочкою Петра. Перша згадка про Шацьк припадає на 1410 рік, коли польський король Владислав II Ягайло послав мисливців у Шацькі ліси. Зараз би Владислав послав мисливців ще й подивитись на сонячні панелі на лікарні. До речі, про них. Шацьк розташований за 17 кілометрів від Польщі, 11 від Білорусі, але дала гроші на встановлення електрообладнання саме Німеччина, яка знаходиться за 650. Місто відоме озерами, розташованими навколо нього. А коли я чую слово «озера», відкидаю справи, вдягаю плавки і йду до них. Детальніше про лікарню, що тут лікують і чи можна вилікувати мене від хронічного очікування допомоги від Німеччини, розповість Світлана Миколаївна. Дякую, що запросили. Розкажіть, будь ласка, про лікарню і загалом про проєкт.
Це Шацька лікарня є закладом охорони здоров'я, який надає послуги населенню нашої громади, яка налічує приблизно 16 106 чоловік. Ми надаємо послуги як первинного рівня, так і вторинного спеціалізованого рівня медичної допомоги.
А скільки людей тут лікується на тиждень?
В день заклад приймає 300 відвідувачів, 300 пацієнтів.
Ого, це багато.
Це багато. Взагалі лікарів вузьких спеціалістів у закладі є у всіх спеціальностей по декілька чоловік.
О, а скажіть, будь ласка, а можна, поки ви розповідаєте, мене полікують хребет?
Однозначно.
В мене болить хребет?
Ну, давайте хребет, невропатолог я, бо зараз буду я в кадрі. Давайте ми сходимо, якийсь інший спеціаліст, наприклад, подивиться вам от ваше вухо. Можливо, у вас болить вухо.
Ні, але підемо.
Пішли. Ми в кабінеті лікаря ЛОР. Так, де зараз будуть оглядати нашого пацієнта.
О!
<laughs>
Як больно. Це больно у вас?
Да. Отак працює наш кабінет.
А загалом, як вам лікарня?
А загалом лікарня повністю дає собі Да. Лікарня повністю надає всі види послуг, які необхідні для жителів нашої громади. Наші молоді спеціалісти забезпечені житлом. Крім того, в закладі лабораторія дуже велика. Вона працює як на первинному, так і на вторинному рівні.
У даного пацієнта геометрія камер серця не порушена, скоротлива здатність лівого шлуночка збережена, структурної патології клапанного апарату серця не виявлено. Рекомендовано УЗІ серця один раз на рік.
У даного лікаря професійне обладнання, професійний погляд на пацієнтів. Дуже рекомендую, звертайтеся.
Ми виграли грант завдяки підтримці Федеративної Республіки Німеччина, завдяки нашому партнеру в цьому проєкті «Екоклубу». Ми сьогодні зреалізовуємо встановлення сонячних панелей трошки більше як на 1 мільйон гривень. Дуже важливо, щоб саме такий об'єкт, досить критичний об'єкт в нашій громаді, це саме комунальне підприємство «Лікарня», щоб воно було енергонезалежним, безперебійно надавати послуги, медичні послуги нашим жителям громади.
Я би дуже хотіла подякувати німцям за реалізацію цього проекту, тому що це є критично важливий заклад для громади. Не мати перебоїв з електроенергією для нас дуже важливо.
Розкажіть, що це монтують?
Це монтують сонячну електростанцію сьогодні на Шацькій лікарні.
А хто дає на це кошти?
В даному випадку дає посольство Німеччини.
Ага. А скільки ще таких проєктів фінансує саме Німеччина?
Минулого року, у 2023-му, ми реалізували два проекти. Це була сонячна електростанція на лікарню у місті Дубно та на міській стоматології у місті Рівному. Зараз ми намагаємося реалізувати 4 об'єкти. 3 сонячні електростанції – це у місті Шацьк, Ясіня та Конотопі, а також тепловий насос у Костополі.
І це все Німеччина, так?
Так, це все Німеччина. Якщо сказати за кошти, то можна сказати, що, наприклад, в Дубно вони змогли зекономити 180 тисяч гривень, і ці кошти вони вклали на закупівлю медичного обладнання.
Круто. А чи можна я допоможу хлопцям встановлювати панелі? Чи можна це можна буде розцінювати як німецьку допомогу, тому що я по дідусеві німець?
Ну, можете спробувати, звичайно, але тут є нюанси. У вас немає певної підготовки, ви можете дуже обережно хлопцям допомагати під їхнім пильним керівництвом.
Угу. А чи можна до вас взимку приїжджати і заряджати телефон?
Такі лікарні можуть стати певним якимось таким пунктом, де люди зможуть звернутися і, звичайно,
Тоді я бронюю одну розетку в цій лікарні, і тоді взимку зустрічайте мене.
пробуйте. <laughs> Окей, добре. Будемо чекати.
Ну що, я тоді пішов допомагати хлопцям.
Ну, йдіть, спробуйте, звичайно.
Угу. Так, можна, да, з вами?
Давайте я візьму. Ось вона, сонячна панель. Це ж вона?
Так.
Це від Німеччини? Ну все.
На даному об'єкті ми встановлюємо сонячну електростанцію мережевого типу. Тобто загалом мережеві станції, коли вимкнення відбуваються електроенергії, тоді вони не працюють. Але особливість саме цієї сонячної електростанції в тому, що вона буде скомутована з генератором, тобто коли не вистачатиме потужності сонячної електростанції для споживання даної лікарні, то завдяки генератору буде сонячна електростанція завжди працювати на цьому об'єкті.
Все, встановили сонячні панелі. Lighthouse, енергозбереження. Звертайтеся. Ось таким виявився Шацьк і сонячні панелі на ньому. Надіюсь, автономність дуже допоможе шацькій лікарні. Ну а я вирушаю далі. Точніше, глибше. Я в селі Роги Черкаської області. І я не знайшов докладної інформації про село, тому мені довелося її видумати самому. 481 року від Різдва Христового брати Кий, Щек, Гориф, Василь і сестра їхня Либідь їхали з Чорноморська засновувати Kyiv. Василь побачив біля Умані це гарне місце і заснував село Роги. І сказав Василь: «І буде це місце вільне від заторів і недобудованих станцій метро. А ви їдьте, брати мої, далі, бо багатоповерхівок я теж не хочу». Це німецький підприємець Матіас Венцель. Він живе і веде аграрний бізнес, який він заснував разом зі своїм батьком Йоганом Венцелем вже понад 20 років тому. Вся сім'я Венцлів живе в Україні, працює на Україну, сіє, жне і допомагає місцевій громаді. Здається, родина Венцлів більше українці, ніж я німець. Hi, Матіас.
Hallo, herzlich willkommen, Marc, bei der Dukra Agro.
Марку, ласкаво просимо до Дукра Агро.
Komm, lass uns auf den Turm gehen.
Ходімо на ту вежу.
Jump.
Okay?
Стрибаймо.
Eins, zwei, drei. Матіас, чому ви обрали саме це місце, а не біля мого дому в Чорноморську? Я б тоді вам допомагав.
Ich liebe diesen Platz, diesen Wind, diese Sonne, diese Aussicht.
Я люблю це місце. Цей вітер, це сонце, ці краєвиди.
Але ж є багато місць, де є сонце та повітря. Можливо, є якісь особливі характеристики саме цього місця.
Марку, подивися на ці поля.
Schau dir diese Felder an, diesen Weg, das ist ein historischer Weg, der ist 100 Jahre alt.
Цей шлях, це історичний шлях, йому 100 років.
Ця вежа має висоту у 30 метрів. Рівно така висота потрібна, щоб побачити всі 4000 гектар полів. Якщо полів стане ще більше, то ви теж добудуєте вежу ще вище?
Може, тоді я користуватимуся
Kann sein, dann nehme ich den Helikopter.
<laughs> О, I love helicopter.
гвинтокрилом?
За традицією села Роги, ранок починається з ранкової тракторної медитації та занурюють у холодну кукурудзу. Матіас, я як етнічний німець хочу запитати, з чого мені почати господарство, щоб я через 20 років так само купався в кукурудзі і до мене приїжджали знімати таке шоу?
Marc, das ist ganz einfach.
Марку, це дуже просто.
Da nimmst du Saatgut, sowas, und dann legst du das in die Erde.
Береш насіння, таке як ось це, потім закопуєш його в землю, і воно росте все більше і більше.
Und das wächst dann immer größer.
Я чув, що ви плануєте робити з кукурудзи цеглу. Розкажіть про це докладніше.
Отже, спочатку треба розуміти, що з цієї кукурудзи можна зробити також попкорн.
Ja, da muss man zuerst mal verstehen, dass man aus diesem Mais auch Popcorn machen kann. Wenn du willst, gehen wir in die Küche und dann zeige ich dir, wie es geht.
Якщо ти хочеш, то ходімо до кухні, і я покажу тобі, як це робиться.
Let's go.
Gerne.
Добре, пішли.
Auf geht's. So, Marc, jetzt essen wir Mais und Popcorn.
Отже, Марку, зараз ми будемо їсти кукурудзу та попкорн.
Mach's mal hier rein.
Висипаю сюди.
No. Natascha. So, das ist unser Popcorn.
Отже, це наш попкорн.
Aber Marc, man kann Popcorn nicht nur essen, man kann mit Popcorn auch Häuser bauen.
Марко, але попкорн можна не лише їсти. З попкорну можна навіть будинки будувати. Ось дивись, це кукурудза, а це попкорн.
Schau her, Mais und hier Popcorn und hier das komplette Haus.
А ось це цілий будинок.
Вау. Цю технологію Венслі привезли в Ukraine. Вона легка у виробництві і дуже актуальна, оскільки люди масово втрачають житло. So, as this? Popcorn?
Genau, ist Popcorn.
Так і є, це попкорн.
Popcorn?
Popcorn.
Popcorn?
Popcorn.
Popcorn?
No.
<laughs> Wow, it's amazing. So,
Yes.
Так, мені це потрібно.
I need this.
Марко, це дуже цікаво.
Marc, das ist sehr interessant. Popcorn kann man nicht nur essen, sondern man kann mit Popcorn Häuser bauen.
Попкорн можна не лише їсти, а з попкорну можна будувати будинки. Цей попкорн треба приготувати дуже особливим способом.
Dieses Popcorn wird ganz speziell vorbereitet. Es wird gesichert gegen Wasser, es wird gesichert gegen Tiere, gegen Insekten und Mäuse.
Він захищений від води, він захищений від трави, комах та мишей. Потім обшивається утеплювачем з лляних волокон.
Und dann wird es mit Flachs verkleidet und hier kommt das komplette Haus raus.
І так виходить цілий будинок. Ось так.
Чи є небезпека того, що під час перегляду Netflix я можу з'їсти свій дім?
<laughs> Wenn du viel Hunger hast, vielleicht, aber ich glaube nicht, dass du davon satt wirst.
Якщо ти сильно голодний, то можливо. Але я не думаю, що ти з цим можеш наїстися.
Яка ймовірність того, що після дощу мій будинок проросте і стане ще вище? Ви на це розраховували?
В жодному разі.
Ja, auf keinen Fall.
Можливо, виросте ліжко, але не будинок.
Vielleicht wächst ein Bett, aber kein Stockwerk.
Я ще таке ніколи не бачив, тому мені це дуже цікаво, і я захоплений цим новаторством. І хочу вам подякувати за цей винахід.
Що ви цим займаєтесь, що ми тут разом з вами, що є жінки, що є хлопці, що ми на планеті Земля.
Отже, дуже добре, що ви побували тут у нас.
Also sehr schön, dass ihr hier wart. Und wenn wir damit den ersten Kindergarten gebaut haben, dann freue ich mich sehr, wenn ihr uns wieder besucht.
І коли ми з цього матеріалу побудуємо перший дитячий садок, то я буду дуже радий, якщо ви нас відвідаєте знову.
Ой, дякую, Матіас. У свою чергу я своїх майбутніх дітей відучу їсти попкорн, щоб вони на про всяк випадок не з'їли дитячий садок. Після медитації мені дали керувати комбайном. Для цього я відкрив категорії A, B, C, D, A, G, I, H. Кажуть, що тут розвелося багато диких кабанів і місцеві не знають, що з ними робити.
Вдома я ходжу на полювання.
Zu Hause bin ich Jäger. Ich weiß schon, was man mit Wildschweinen tut.
Я добре знаю, що робити з дикими кабанами, але тут війна.
Aber hier ist Krieg. Hier darf ich das nicht tun.
Тут цього робити не можна.
Кабани настільки дикі, що в них нема акаунтів у соцмережах?
Немає?
Nicht?
Я здивований.
Baff. Auf meinem Facebook-Account findest du die Bilder von den Wildschweinen.
На моїй сторінці у Facebook ти побачиш фото диких кабанів.
Я бачив одного кабана на LinkedIn. Він вказав, що працює на вас.
Це великий плюс, тому кабани сюди більше не приходять.
Das ist der Vorteil, deswegen kommen hier keine Schweine mehr her.
А чому б вам не зловити кабанів і не причепити на них гірлянди, щоб вони освітлювали вночі все поле?
So?
Окей, це можеш зробити ти.
Okay, das darfst du machen.
Ну, окей.
Окей.
Я цим займуся. Ви допомагаєте місцевому футбольному клубу. А ви граєте за нього з братом чи просто допомагаєте?
Я? У футбол?
Ich Fußball spielen? Nee, ich bin der Zuschauer und mach's mir gemütlich und trinke ein Bier.
Ні, я люблю дивитися футбол. Я влаштовую зручніше та п'ю пиво.
Скажіть, яка ймовірність успіху, якщо я замість вас переїду до Німеччини і там побудую своє господарство, і ви потім приїдете до мене?
Звісно, поїхали.
Selbstverständlich. Komm, lass uns gehen.
<laughs> Чим вас приваблює Україна?
Ich bin in Deutschland seit vielen Jahren Unternehmer.
Я в Німеччині вже багато років займаюсь підприємництвом.
Und wortwörtlich heißt Unternehmer Unternehmer.
А саме слово підприємництво означає братися за справу, розвивати її.
Sachen nehmen, entwickeln. Und das ist hier in der Ukraine sehr gut möglich.
І тут, в Україні, це дуже добре працює і приносить велике задоволення.
Und das macht sehr viel Spaß.
Що в нас є такого, чого немає в Німеччині?
З цього приводу є гарна історія.
Da gibt es eine schöne Geschichte. Wir haben in Deutschland 15 Hektar Zuckerrüben gemacht und haben das hier erzählt in der Ukraine.
Ми в Німеччині обробили 15 гектарів цукрового буряка і розповіли про це тут, в Україні.
Und dann haben die gesagt, das gibt's auch in der Ukraine, dass in den Gemüsegärten Zuckerrüben angebaut werden.
А нам тут сказали, в Україні на городах теж вирощують цукровий буряк. Тут ми обробляємо 500 гектарів.
Hier machen wir 500 Hektar.
Це абсолютно інший світ.
Das ist eine komplett andere Welt.
А чи є у вас знайомі німці, котрі теж, як і ви, відкрили бізнес в Україні, і чи можна скупатися у них в кукурузі?
Ja, selbstverständlich kennen wir hier deutsche Unternehmer aus Deutschland, auch aus der Schweiz und sind mit denen sehr gut befreundet.
Так, звісно, ми знайомі з підприємцями з Німеччини тут та й зі Швейцарії і підтримуємо з ними гарні дружні відносини.
Und ob du hier einen Deep Dive machen kannst, ich glaube, da müssen wir reden, ob die so viel Mais haben, ich weiß es nicht.
Та чи зможеш ти там пірнути в кукурудзу, то я думаю, треба питати, чи достатньо у них кукурудзи, я цього не знаю.
Через війну багато людей виїжджають із країни. Чи можете ви зі мною зняти рекламу, щоб залучити людей повертатися назад?
Ja, selbstverständlich.
Так, звісно.
Let's go!
Let's go.
Ходімо.
Рідна земля, гарні рослини, Кожну з них хочеться зацілувати.
Повертайтесь в Ukraine.
Після цілування кукурудзи я зголоднів, і Матіас запропонував приготувати нам вечерю. Сьогодні ми з вами будемо готувати вечерю. Пропоную не обирати страву, а готувати те, що в нас вийде, щоб зберіглася інтрига. А потім в якийсь момент ми скажемо стоп і будемо їсти те, що в нас вийшло. Я вирішив приготувати Матіасу нашу секретну українську страву, яку ми готуємо тільки самі для себе, і ніхто про неї не знає. Ух, це буде дуже довго. Гаразд. Насправді ми вас перевіряли всі 20 років. Ви пройшли всі наші випробування, і я готовий відкрити всі наші секрети про Україну. Почнемо з вареників. Мені довелося зробити вигляд, що я впевнений у собі. Хоча я готував до цього лише сухарики, просто не заважав хлібу тверднути. О, все, готово. О. Насправді, всі маленькі вареники – це ікра великих вареників. У диких умовах вареник може проростати до коліна. Ще через 20 років я вам розповім, де вони водяться.
Наш ліверний паштет готовий.
Unser Leberkäse ist fertig.
Я дістану його з пічки, а потім треба порізати.
Ich hole ihn aus dem Ofen und dann wird er geschnitten.
Добре?
Нарешті вже готово. Я вже так зголоднів.
Ого, дуже добре.
Це дуже схоже на кекс.
Ja, das ist Leberkäse.
Так, це ліверний паштет.
Cake. Kein Cake.
Chocolate cake.
Nee.
Chocolate cake.
Кейк, та ні.
Я перший раз побачив таку страву і не знав, як її правильно їсти. Тож почав з юшки.
Супер. Дуже добре.
Це супер.
Mhm.
О. Боже, я сочніше нічого не бачив, чесно. Це просто щось. Стільки соку. О. Смачно?
Sehr gut.
Давайте.
Да? А ну, спробуйте ще такий.
Mhm. Du.
А, я?
Давайте.
Ja.
Він такий фонтан соку, дуже сочно.
Das ist bayerischer Leberkäse.
Оце, власне, баварський ліверний паштет.
Подуйте.
Супер.
Добре, отам твоє.
Okay, da ist für dich.
А перед вечерею мені вдалося помститися Баварії за всі програші «Динамо Kyiv». Хоч і у Матіаса на воротах стояв Мануель Нойер.
Я тебе вітаю.
Gratuliere dir.
Дуже добре.
Sehr gut gemacht. Wenn du so weitermachst, kannst du zu Bayern München kommen.
Якщо ти будеш продовжувати, то ти зможеш грати в команді «Баварія Мюнхен».
Und Thomas Müller wird irgendwann verlassen, dann bist du der richtige Mann für uns.
Томас Мюллер колись все ж піде, тоді ти нам будеш потрібний.
О, Томас Мюллер, I love Томас Мюллер. Потім я вирішив провести футбольний чемпіонат за кубок керамічної собаки. Нами. Ага. Хто виграв? О, вітаю вас з перемогою. Давайте вип'ємо за те, що найкраща у світі техніка працює на найкращій у світі землі. Матіас, вибачте, потрібно їхати, поїм вже в дорозі. Все, я пішов.
Auf Wiedersehen.
До побачення.
Дуже дякую. Все, Олександр.
Так, до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Щасливо.
Я поїхав.
Щасливо. До побачення.
Ох, я думав, ви не згадаєте. Ну добре. Все, дуже дякую вам. Все, я поїхав. Danke, Матіас.
Servus, Marc. Schön war's mit dir.
Па-па, Марку, з тобою було класно.
Danke. Я йшов від Матіаса, і на душі у мене було два питання. Як у німців виходить працювати так продуктивно? І як мені повернути тарілку? І щоб дізнатися відповідь хоча б на перше питання, я вирішив поговорити з тими, хто знають німців краще за мене. За що б ви хотіли подякувати Німеччині?
Але сьогодні я хочу подякувати Німеччині за підтримку моєї батьківщини відносно прагнення стати частиною європейської родини, частиною демократичного світу. І Німеччина грає дуже вкрай важливу роль в напрямку допомоги. Це стосується гуманітарних речей, тому що більше мільйона українців зараз знайшли притулок в Німеччині. Це стосується підтримки політичної, це стосується підтримки військової, тому що в умовах війни без підтримки зброєю неможливо відбити, захистити країну.
Я дуже радий вас бачити.
Це дуже навзаєм.
І я хотів би запитати, за що б ви хотіли подякувати Німеччині?
Та, власне, є купа за що дякувати, і дуже приємно, що німці залишаються стабільними в своєму прагненні допомагати нам. І це дуже багатостороння історія, тому що тут треба говорити і про мілітарну допомогу, треба говорити про гуманітарну допомогу, треба говорити про фінансову допомогу. То Німеччина один з наших найбільших донорів, завдяки яким наші бюджетники можуть сміливо дивитися в завтрашній день. Різноманітна номенклатура озброєнь, які нам передаються, включно з тим, що там, наприклад, корпорація Rheinmetall вже відкриває чи вже відкрили своє підприємство в Україні. Тобто це нам, ми, щоб перерахувати цю номенклатуру, я думаю, нам вечора сьогодні не вистачить, але це, очевидно, відчутна допомога. І наша справа вміти бути вдячними і навіть ось на таких імпрезах знайти якесь добре слово, яке буде мотивувати наших німецьких колег і далі залишатися в тонусі.
Ну, ви не повірите, це все. Я вас відірвав від смачного фуршету. Дуже дякую, що ви.
Я не їм на таких заходах.
А, я теж, я тільки торт спробував. Все, дякую. Якщо ви додивилися до цього моменту, то значить, ви вже знаєте, як будувати будинки з попкорну, звідки беруться вареники і як обіграти збірну Німеччини з футболу одними руками. Це «Посол посла» – програма, яка показує щедрість німців, але тарілку я все одно відправив поштою.